Добрий день, дорогі слухачі. Зараз ми знаходимося в гетьманській столиці, в Батурині. Мене звати Тарас Гладкий, поруч зі мною наш вчитель Віктор Федорович Шовкошитний. І сьогодні я дуже би хотів вас запросити на наш наступний вебінар, який буде присвячений темі «Хто я у цьому світі?», яке місце, яке місце нам займати в Україні і яке насправді наше призначення в цьому житті. Зараз декілька слів про це скаже Віктор Федорович.
Добрий день, шановні друзі. Дійсно, ми в такому історичному місці, в гетьманській столиці, яка залита була кров'ю наших поневолювачів, тобто кров'ю на наших співгромадян, завдяки нашим поневолювачам. І тут не можна не згадувати про сумну долю України. Саме про це буде наступний наш семінар. Ми будемо говорити про те, чому ми, перенароджуючись із народу в народ, переселяючись із місця в місце, із держави в державу, в такий відповідальний час опинилися саме тут і тепер, в Україні, сущими. Тому що це життя є унікальне, з унікальними можливостями. І ці унікальні можливості повинні е, розпочатися саме з України. І саме для цього ми сюди приїхали, щоб порозв'язати ці криваві вузли, щоб Україна в кінці кінців стала вільною, самодостатньою. І от про це буде наша мова. Чому ми є сущі в Україні, в Україні, яке насправді походження України і яке її, її призначення в цей унікальний час, в який ми з вами живемо.
Дякую, Віктор Федорович. Я хочу попросити кожного з вас, кому дійсно болить це питання, хто дійсно шукає, хто давно вже шукає, щоб ви поділилися цим відео, цим запрошенням зі своїми друзями в Фейсбуці, в інших соціальних мережах. Просто можете скачати цей відеоролик і принести своїм, своїм друзям і показати його. Цей вебінар буде відбуватися в четвер. Яке у нас число буде в четвер? п'ятнадцятого числа. Я всіх запрошую ще раз п'ятнадцятого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль. Слідкуйте за оголошенням у групі нашій в Фейсбуці, слідкуйте за оголошеннями на інших наших ресурсах. А зараз всього вам найкращого.
І ще в мене одне прохання до наших глядачів. Готуйте свої запитання, щоб спілкування було більш живим. Розумієте, я можу скільки завгодно говорити сам монологом, так би мовити, на ці теми, тому що живу цим давно. Набагато цікавіше відгукуватися на ваші запитання, щоб це спілкування було більш живим, більш насиченим і більш корисним для вас і для нас всіх. Слава Україні!
Пишіть, героям слава, пишіть питання прямо під цим відеороликом. Всього найкращого.
На все добре!